І Сина і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Ім'я Твоє, Господи Боже, істини єдинородного Твого Сина, Господа, Сина Твого і Святого Твого Духа, кладу руку мою на раба Твого Марка, що сподобався прибігнути до святого імени Твого під покровом крил Твоїх схоронитися, віддали від нього ту давню оману, сповни його вірою в Тебе, надією, любов'ю, що зрозумів, що Ти єси єдиний Бог істини, єдинородний Твій Син, Господь наш Ісус Христос і Святий Твій Дух, дай йому всіх заповідях Твоїх ходити, вгодне Тобі зберегти, бо якщо вчинить цей чоловік живий буде в них, пиши його у книзі життя Твого, з'єдини його з остатком спадкоємства Твого, що прославилося імення Твоє святе, у ньому возлюбленого Твого Сина Господа ж нашого Ісуса Христа, і животворящого Твого Духа, нехай очі Твої завжди глядять на нього, милостиве вуха Твої, що почули голос моління Його, і возвесели Його у всіх ділах рук Його, щоб визнавав Тебе, поклоняючись, славлячи величне всевишнє ім'я Твоє, і восхвалив Тебе завжди по всі дні життя свого, бо Тебе воспівуть всі сили небесні, Твоє слава Отця і Сина, і Святого Духа нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Забороняє тобі, диявол, Господь, що прийшов у світ, вселився між людьми, щоб скинути твоє знущання, визволити людей. Він на дереві супротивні сили переміг, коли сонце померкло, земля тряслася, і гроби відкрилися, тіла святих восстали. Він смертю розрушив смерть і знищив того, хто мав владу смертю. Е, смерті тебе, дияволе, заклинаю тебе Богом, що показав дерево життя, поставив херувимів, і полум'яне оружжя направлено стерегти його щезай, бо заклинаю тебе тим, що ходив я по суші, по плесі морському, і забороною вітряну бурю зупинив, його погляд сушить безодня, погроз розтоплює гори. Він бо нині наказує тобі через нас убійся, вийди, відступися, від сотворіння цього не повертайся, ні не претайся в ньому, не зустрічай його, не напастуй його ні вночі, ні вдень, ні впівдні, ані будь-яку пору відійде в свій тартар, аж до приготованого великого дня судного. Побійся Бога, що сидить на херувимах і на безодні споглядає, перед ним трепещуть ангели, архангели, престоли господства, начало власті, многобагатоокі херувими, шестикрильні серафими, перед ним тремтять небо і земля, море, і все, що в них. Вийди, відступи від позначеного нововибраного воїна Христа Бога нашого, бо заклинаю тебе тим, хто ходить на крилах вітряних і творить ангелами своїм палаючий вогонь. Вийди, відступи від цього створіння з всією силою ангелами твоїми, бо прославили ім'я Отця і Сина, і Святого Духа нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Суще, владико, Господи, Ти створив чоловіка на образ Твій, на подобу, дай йому владу на життя вічне. А потім, коли він через гріх відпав, Ти не погордив ним, а через вочоловічення Христа Твого, спасіння світу встановив, і через це Твоє створіння визволить ворожої неволі, і приймив Твоє наднебесне царство, відкрий його духовні очі, щоб осяяло його світло Євангелія Твого, сприжи життям його ангела світлого, щоб охороняв його перед усякими ворожими підступами, перед зустрічю з лукавим, перед південним бісом, перед лукавими примарами. Вижени з нього всякого лукавого і нечистого духа, що скрився, гніздиться в серці його.
Вижени з нього всякого лукавого нечистого духа, що скрився, гніздиться в серці його. Вижени з нього всякого лукавого і нечистого духа, що скрився, гніздиться в серці його. Духа лукавого, обману, духа лукавства, духа ідолослужіння, всякого користолюбства, духа неправди, всякої нечистоти, що діється з диявольської науки, вчини його словесним очам святого стада Христа Твого, чесним членом церкви Твоєї, сином спадкоємцем царства Твого, що поживши згідно з Твоїми заповідями, і зберігши печать непорушну, і захоронивши ризу неосквернену, одержав блаженство святих у царстві Твоїм, благодаті щедротами чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, що з ним благословенний з Пресвятим і добрим, животворящим Твоїм Духом нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Чи відрікаєшся сатани і всіх діл його, всіх ангелів його, всього служіння його, всієї гордині його?
Відрікаюся.
Чи відрікаєшся сатани, всіх діл його, всіх ангелів його, всього служіння і всієї гордині його?
Відрікаюся.
Чи відрікаєшся сатани і всіх діл його, всіх ангелів його, і всього служіння його, всієї гордині його?
Відрікаюся.
Чи з'єднуєшся з Ісусом Христом?
З'єднуюся.
Чи з'єднуєшся з Ісусом Христом?
З'єднуюся.
Чи з'єднуєшся з Ісусом Христом?
З'єднуюся.
Так, ще одне питання таке. Чи віруєш йому, кажете так, вірую йому, як цареві і Богу.
Вірую йому, як цареві і Богу.
Ви беретеся за гріхів.
Вірую в єдиного Бога, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого,
І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскресений, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, на святу Соборну Церкву. І сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Один раз відповідайте, з'єднався. Чи з'єднався ти з Христом?
З'єднався.
І поклонися йому, повторюйте за мною такі слова. Поклоняюся.
Поклоняюся.
Отцю і Сину, і Святому Духові.
Сину і Святому Духові.
Тройці єдиносущній і нероздільній.
Тройці єдиносущній І нероздільній.
Благословен Бог, що хоче, щоб всі люди спаслися, до пізнання істини прийшли, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Владико, Господи Боже наш, поклич раба Твого Марка до святого Твого просвіщення, і сподоби його цій великої благодать святого Твого хрещення, зійми його ветхість, обнови його на життя вічне, сповни його сили, Святого Духа Твого на з'єднання з Христом Твоїм, щоб він не був більше дитиною тіла, але дитиною Твого царства, благовоління благодаттю, єдинородного Сина Твого, що з ним Ти благословений си, з пресвятим і добрим, животворящим Твоїм Духом нині, повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас, на віки віки. Мирі Господеві помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
За мир з висоти і спасіння душ наших Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого митрополита нашого Кир Володимира, за преосвященного єпископа нашого Кир Василія, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причити людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб освятилася вода ця силою, діянням, щастям Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб послалася на неї благодать визволення благословення Йорданові, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що за того, що нині приходить до святого просвітлення, і за спасіння Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб <clears throat> показався сином світла і спадкоємцем вічних благ, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вода ця стала для нього купіллю відродження, відпущення гріхів і одежею нетлінна, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву, біди і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичцю нашу Богородицю і пресну Діву Марію з усіма святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Господи, Господи Боже, Вседержителю творчий всього сотворіння видимого і невидимого, Ти створив небо і землю, море, все, що в них, Ти зібрав води в один збір, Ти замкнув безодню, запечатав страшним і славним іменем Твоїм. Ти підняв води вище від небес, Ти утвердив землю на водах, Ти утвердив море силою Твоєю, Ти стер голови змій у водах, Ти страшний, хто може станути проти Тебе. Поглянь, Господи, на цей твір і на воду цю, і дай благослов... благодать і збавлення благословення Йорданове, чини джерелом нетління, джаром освячення, яка гріхи розрішає, недуги лікує, демонів погубляє, для супротивних сил неприступна, повна ангельської кріпості, нехай утікають від неї ті, що будуть напосідатися на сотворіння Твоє, в ім'я Твоє, Господи, і призвав чудний, славний, страшне для супротивників, нехай сокрушиться під знаменом образу Христа Твого всі супротивні сили.
Нехай сокрушиться під знаменом образу Христа Твого всі супротивні сили. Нехай сокрушиться під знаменом образу Христа Твого всі супротивні сили. Бо Тобі належить слава, влада, честь і поклоніння разом з безначальним Твоїм Отцем, е, пресвятим і добрим, животворящим Твоїм Духом нині, повсякчас і на віки віки.
Амінь.
О, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже, отців наших послав тим, що були в Ноївій ковчезі голуба, який мав оливну галузку взяв і знак примирення, спасіння від потопу перед образ таїнства благодаті, оливний плід, подав на сповнення Твоїх заповідей, святих Твоїх тайн, не сповнив Ти Духа Святого тих, що були під законом, а тих, що в благодаті Ти вдосконаліш, сам благослови єлей цей силою діянням, щастям Святого Твого Духа, щоб він став помазанням нетління зброї правди, обновленням душі і тіла, відігнанням всякого диявольського діяння, на перемінення всякого зла для тих, що помазуються з вірою цим єлеєм або його приймають, а на славу Твою, єдинородного Твого Сина, і Пресвятого доброго і животворящого Твого Духа нині, повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Благословен Бог, що просвітлює, освячує кожного чоловіка, що приходить на, е, світ, на світ нині і повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Так, тепер треба зібрати його. Помазується слуга Божий Марко, і даєм радості ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, що був відкритий ум його на розуміння прийняття таїнств віри Христової, і не пізнає істини нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
На зцілення душі і тіла, що він любив Господа Бога всім серцем, своїм, всією душею, своїми всіма думками своїми, і ближнього свого, як самого себе, що він щиросердечно взяв благе ярмо Христове на себе і з насолодою ніс тягар його, що він ухилявся всіх похотей тілесних, на слухання віри, неприйняття голосу Божественного Євангелія, нехай буде відкритий слух його, що підносив руки свої до святині і чинив правду на всякий час і благословив Господа, що він ходив слідами заповідей Христових. Тепер будемо хрестити. О, пане Іване, можете. Хрещається слуга Божий Марко в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Так, тепер його на кума, кум, кума.
Облачається слуга Божий Марко в ризу правди, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь. Ризу подай мені світло, ти ж задяєшся світло над ризою, премилосердний Христе Боже наш.
Прийми цю горіючу свічку, старайся в всьому житті твоєму просвітлювати світлом добрих віри і добрих діл, щоб коли прийде Господь, ти міг світло вийти назустріч Його з усіма святими, війти без заборону в чертог небесної слави, царювати з ним безконечні віки.
Амінь.
Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа нині, повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси все наповняєш, скарби дібри життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Мирі Господеві помолімся. За що помазаним святого добродійного, все довершуючого миру подалась новопросвітленому слузі Божому Марку, божественна сила на перемогу знищення всіх супротивних диявольських підступів і нападів, що находить чи то від тіла, чи від світу, Господеві помолімся. Що він був хоробрим переможним подвижником Христа Бога нашого, силою діяння, благодаті, пришестям Святого Духа помазанням, Всесвятого мира Господеві помолімся. Що він був твердим, кріпким і непохитним у Христовій вірі, любові і надії, помазанням Всесвятого мира всі дні життя свого, Господеві помолімся. Щоб йому дана була благодать помазанням Всесвятого мира, що він завжди хотів зі сміливістю, без страху і бездоганно визнавати перед усіма ім'я Ісуса Христа, Бога нашого, Його ради страждати з любов'ю мерти, Господеві помолімся. Що він зростав у всіх чеснотах і мав успіхи у заповідях Христа Бога нашого, помазанням Всесвятого мира Господеві помолімся. Щоб спасенним страхом, чистоті і правді душу його зберегти, помазанням Всесвятого мира Господеві помолімся. Що він дозрів у людину досконалу міру росту повноти Христової, силою діянням, благодаттю, пришестям Пресвятого Духа помазанням, Всесвятого Вседовершуючого мира Господеві помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву, біди і нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичцю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Господеві помолімся. Благословений си, Господи Боже, Вседержителю, джерело добра, сонце правди, що засвітив сущому темряві світло спасіння явленням єдинородного Твого Сина і Бога нашого, і дарував нам недостойним блаженне очищення в святій воді божественного освячення, животворящому помазанні Ти нині благозволив знову роби, родити слугу Твого раба, Твого новопросвітленого Марка водою і духом, дарував йому відпущення гріхів добровільних і недобровільних, сам владику всіх царів добросердний, даруй йому печать дару святого Всесильного і поклоняємо Твого Духа і причастя святого тіла чесної крові Христа Твого, і охорони його у Твоїм освяченні, тверди його у Христовій вірі, визволи його від лукавого всіх починань його, душу його збережи спасенним Твоїм страхом, чистоті і правді, що він у всякому ділі слові угодивши Тобі, став сином і спадкоємцем небесного Твого царства, бо Ти єси Бог, Бог наш, що милує і спасає, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині, повсякчас і на віки віки.
Амінь. Ви, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Да, ру, свя, то, го, ду, а, а, амінь.
Алілуя, алілуя, алілуя. Ви, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя, алілуя, алілуя. Ви, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Можна
Алілуя, алілуя, алілуя.
Будьмо уважні, миру всім премудрість, будьмо уважні.
Господь світло моє і Спаситель мій, кого боюся.
Господь захисник життя мого, кого устрашуся.
Господь світло мій, Спаситель мій, кого боюся.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, всі ми, що Христа Ісуса хрестилися, у смерті охрестилися, ми поховані з Ним через хрещення на смерть, щоб як Христос воскрес із смерті слави Отця, і ми теж жили новим життям. Бо якщо ми з'єднані з Ним подобою смерті, то будемо й подобою воскресіння. Знаємо ж, що старий наш чоловік став розп'ятий з Ним, щоб було знищене це гріховне тіло, щоб нам гріхове більше не служити. Бо хто вмер, то від гріха звільнився. Коли ж вмер з Христом віруємо, що й житимемо з Ним, знаючи, що Христос воскрес із смерті вже більше не вмирає, смерть над ним більше не панує, умираючи, бо він вмер для гріха раз назавжди, а живучи живе для Бога. Так само вважайте себе мертвим для гріха, А живими для Бога Христі Ісусі.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, у той час одинадцять учнів пішли в Галилею, на гору, коли повелів Ісусу, побачивши його, вклонилися йому, а деякі сумнівалися, і, приступивши, Ісус сказав їм, говорячи: дана мені всяка влада на небі і на землі. Ідіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати те все, що я заповідав вам, ось я з вами по всі дні, до кінця віку. Амінь.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за преосвященнішого митрополита нашого Кир Володимира, і за преосвященного єпископа нашого Кир Василія, і за тих, що служать, послужили святому храмі цьому, і за отців наших духовних, всю во Христі братію нашу.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за новопросвітленого раба Божого Марка, що він зберігся в вірі чистого визнання, всяким благочесті сповнюванні заповідей Христових всі дні життя його.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині, повсякчас і на віки віки. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що в Йордані хреститися зволив від Івана, спасіння нашого ради, молитвам пречистої своєї Матері, преподобних богоносних отців і матерей наших, і всіх святих помилуй, спасе нас, бо він добрий чоловіколюбець.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Можете свічки зносити. Дорогі брати і сестри, сьогодні нашим братом у Христі став маленький Марко. І він вступив в велику сім'ю, Христову сім'ю, отримав від Христа одяг праведності, святості. Він зодягнувся в Ісуса Христа. Тобто Ісус Христос так якби виступає перед Богом Отцем в Його імені, імені Марка, щоб його гріхи, які колись будуть, були прощені, щоб він міг стати досконалим в майбутньому, щоб він отримав ті благодаті, які Ісус заслужив.
Власне, Ісус тому для того став людиною, помер і воскрес для того, щоб заслужити для нас ці благодаті. Щоб вона, щоб цю благодать також міг отримати раб Божий Марко сьогодні. Від сьогодні він може називатися дитиною не тільки сином, не тільки своїх батьків, тата й мами, але й сином Отця Небесного, Всемогутнього Бога. От, е, таїнство, яке відбувалося тільки що, ми бачили зовнішні обряди, але ми не бачили суті внутрішньої, яка відбувалася. Ми не бачили, як Дух Святий прийшов. Ми не бачили, як Ісус Христос відродив душу і тіло слуги Божого Марка для того, щоб він жив вічно. Це життя, яке дали йому батьки, завершиться рано чи пізно смертю. А життя, яке дав Ісус Христос, якщо тільки Марко не втратить віри, любові, покаяння, воно ніколи не завершиться, воно буде вічним. Отже, свята тайна хрещення зодягає нас в Ісуса Христа. Ми немов би стаємо Його братами і сестрами Ісуса Христа. Ми стаємо до Нього подібними. Ми стаємо синами і доньками нашого всемогутнього Бога Отця Небесного. Ми стаємо житлом Святого Духа. Бо сьогодні ми дві святі тайни вділяли, так? В нашій традиції візантійській, на відміну від римо-католиків, ми відразу дві святі тайни вділяємо, бо в римо-католиків миропомазання вділяє тільки єпископ. От, і то вже трошки в старшому віці. А у нас, бачимо, священник відразу після хрещення. Свята тайна миропомазання, печать дару Святого Духа, такі слова я сьогодні вимовляв, які означає, що Святий Дух прийшов, щоб храм створити у цьому маленькому тілі і у цій душі безсмертній, яку має Марко. Він є особистість, він створений на образ подобу Божу. Відтепер, можна сказати, він є відкуплений кров'ю Христовою, бо він є охрещений вже. Йому належаться всі ті дари, які дає, які дає Христос. І сьогодні Марія для нього є мама. Ну і може далі перелічувати ті велику кількість дарів, які кожен з нас охрещених має перед Богом. Тільки не користається, на жаль, дуже часто. О, треба користатися цими дарами. Я бажаю, щоб маленький Марко зростав на радість батькам, хресним батькам, рідним, на радість усім людям, щоб він зростав в мудрості, в здоров'ї, в любові, щоб ставав особистістю все більше і більше, щоб відкривав у собі, що він є образ і подоба Божа.
Щоб був справжньою людиною. Людиною дійсно, бо хто така справжня людина? Хто є образом і подобою Ісуса Христа. Нехай Господь дасть йому ласки всякі, і його рідним усім. От. Він цього не усвідомлює сьогодні. Дай Боже, щоб він, зростаючи, все більше усвідомлював ці великі дари, які Господь йому дарує. Нехай росте великий, хай має довгі роки життя, хай колись читає історію, що колись була така війна, і вона скінчилася для нас добре, вважаємо цього. От, коли виросте, щоб вже не, як історію це колись читав, як школяр вже. Хай Бог, хай Бог благословить, захистить, дарує мир, дарує здоров'я, дарує силу. Новопросвітленому слузі Божому Марку, даруй, Господи, спасіння, благословення, здоров'я на многі і благі літа.
Многі літа, літа, многі літа, многі літа, літа, многі літа, на здоров'я, на спасіння, многі літа.
Нині відпускаю слугу Твого, владико, за Твоїм словом у мирі. Бо побачили очі мої спасіння Твоє, що приготував Ти перед лицем усіх світло на славу люду Твого Ізраїля. Уцерковлюється слуга Божий Марко в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нині відпускаю слугу Твого, владико, за Твоїм словом у мирі. Бо побачили очі мої спасіння Твоє, що приготував Ти перед лицем усіх людей світло на славу люду Твого Ізраїля. Уцерковлюється слуга Божий Отця і Сина, і Святого Духа. Нині відпускаю слугу Твого, владико, за Твоїм словом у мирі. Побачили очі мої спасіння. Візьміть хтось хрестик, будь ласка, чи двоє хрестиків. Підійдіть, будь ласка. Так. Благословляється слуга Божий. За слугу Божого Марка, щоб Бог дарував йому добре християнське майбутнє. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими скорботи гріховини, але від бід визволи нас всігда чиста і благословенна.